Всім привітик, я Надійка, і сьогодні я хочу поговорити про поради, які б я хотіла знати до двадцяти років. В кінці відео буде саме найцікавіша порада, тому залишайтеся зі мною до кінця. Я почну з теми навчання, бо вона достатньо об'ємна та актуальна в цей період життя. В школі за завдання ми отримуємо оцінки у вигляді нагороди, але вони не визначають нашу цінність як людини. Не слід сильно перейматися через них, бо через деякий час ти не згадаєш ту четвірку, яку отримав, а через декілька років тим паче. Дуже часто в школі оцінюють не наші реальні знання, а те, наскільки добре ми зазубрили той чи інший параграф, або наскільки подобаємося вчителю. Якщо ти щось зазубрив і потім через деякий час забув цю інформацію, то вона тобі жодної користі не принесе. Так і з роботою. В дорослому житті ніхто не буде питати твої оцінки з біології чи з географії. Потрібно пам'ятати те, що ми не зможемо стати геніями у всіх науках, які викладають в школі, тому не варто спиратися на оцінки, ніби це правда. Але це не означає, що не потрібно здобувати знання та навички, а навпаки, вони є головними і дуже сильно важливими в житті, а не оцінки. В десятому-одинадцятому класі всі наполегливо готуються до ен ем те, я його в свій час також здавала, я приділяла цьому дуже сильно багато часу, я на цьому фоні стресувала, і от що я хочу порадити, давайте собі відпочивати, це дуже сильно важливо, бо якщо не буде відпочинку і не буде результатів. Але в кінці кінців, коли я отримала результати, в мене вони були середні, і я на наступний день про них взагалі не згадувала. Про зараз я взагалі мовчу, три роки пройшло. Добре скласти ен ем те потрібно тільки тим дітям, які сто відсотків знають те, що вони хочуть навчатися або їм потрібно навчатися на державному місці. Бо у всіх в сім'ях різне фінансове становище і деякі не зможуть потягнути контракт, а він справді достатньо дорогий відповідно до зарплат, які в нас в Україні. І, на жаль, на дуже сильно превеликий жаль, ці гроші, які ви платите, взагалі не вартують тих знань, окрім деяких напрямків по типу медицини. Я вже зачепила тему студентського життя і хочу продовжити запитання, чи варто взагалі вступати до університету. Якщо ви точно не знаєте, ким хочете бути, тоді ні. шістнадцять-сімнадцять років – це занадто молодий вік, щоб приймати рішення, ким тобі працювати все своє подальше життя. Краще замість вступу підіть попрацюйте, змініть декілька сфер, і так вже від цього досвіду ви будете відштовхуватися для своєї майбутньої професії. Бо ви просто так будете в університеті гаяти свій час, не більше. Я хочу розповісти свою історію вступу, як я подавала взагалі документи. Я на той час була в таборі, мені телефонує мама, така кричить: «Надя, терміново!
Потрібно подати документи до завтра, бо інакше ти не попадеш на навчання. Окей, поняв, прийняв, я її почула. Я беру, відкриваю університети свого міста, починаю дивитися спеціальності, які мені більш-менш подобаються, обираю п'ять, ставлю їх по пріоритетам, надсилаю мамі, і вона вже зі свого, там, з нашого комп'ютера заповнює ці заявки з готовим мотиваційним листом, тому що в мене не було інтернету. А, та, ми з вами знаємо, це був занадто, занадто свідомий вибір. Перепрошую, але мені з цього смішно. Я не знаю, як так можна обрати університет. Вже. Працюйте, мої любі друзі, працюйте, змінюйте різні сфери, бо тільки так ви дізнаєтеся, яка ваша професія по душі. Я завжди кричала те, що мені потрібна активна робота і щоб було спілкування двадцять чотири на сім з людьми, не менше. Я півтора роки працювала аніматором, це дуже активна робота з дітьми. Ми проводили різні костюмовані вечірки, свята для дітей. Але врешті-решт я звідти звільнилася, тому що хотіла стабільну роботу, і від тієї я вже трохи вигоріла. Я зрозуміла те, що я можу переносити дітей, і мені з ними весело, з ними я можу працювати, але це не те, що б я хотіла від життя. Потім я змінила роботу, я працювала в магазині продавцем-консультантом. Дуже сильно жахлива робота, а точніше жахливий колектив. Я просто згадую, і в мене око сіпається. Я там пропрацювала чотири місяці, коли звільнялася, така довольна була, така рада була, не описати словами. Але при тому, що ця робота була жахлива, я все одно винесла звідти певний досвід, певну корисну інформацію щодо себе. В мене були слабкі сторони, над якими потрібно було працювати. І вам це також може допомогти. Як би погано не було, але ми скрізь черпаємо досвід, який допоможе нам в майбутньому і який допоможе стати нам сильніше. Також я проходила практику в пенсійному фонді. Боже, настільки нудна робота, ви не уявляєте, мене щось таке а, тіліпає. Я не можу всі документи брати, перебираєте, але комусь це подобається. Я не осуджую взагалі, просто для мене це не ок. Але і двадцять чотири на сім з людьми я також спілкуватися не хочу. Наразі мені подобається дуже сильно знімати відео на YouTube, в tiktok, редагувати їх. Окрім цього, мені радили, щоб я попрацювала контент-менеджером, але немає нормальних вакансій. Скажіть, будь ласка, де їх брати, особливо в таких, ну, достатньо невеликих містах. Або потрібен досвід, якого в мене немає, а де мені його брати? Тому що я тільки що ось була неповнолітня, де я мала його набути. А по-друге, я ще студент, все вкупі.
Ай вже. Відкладайте фінансову подушку і вивчайте фінансову грамотність, бо коли ви виростаєте, ви будете зіштовхуватися з цим питанням декілька разів на день, щодня. Відкладайте щомісяця одразу ж від ваших надходжень десять відсотків, плануйте бюджет. Я вам пораджу одну книжку «Найбагатший чоловік у Вавилоні», вам навіть її зараз покажу. Ось так вона виглядає, вона дуже проста, але при цьому корисна. Вона підійде для тих, хто тільки ознайомиться з фінансовою грамотністю. Я навіть для себе тут бачите? Тому прочитайте її. Наступна порада – це заводьте багато знайомств. Знайомства – це найцінніша річ, яку ви можете взагалі завести у своєму житті. Чим більше людей знають тебе і поважають, тим більше можливостей ти отримаєш у майбутньому. Окрім цього, спілкування з новими людьми відкриває тобі новий кругозір, дає нові знання та досвід. Сюди я хочу додати ще й гнучкість, але це не означає те, що ви маєте прогибатися під людей. Взагалі ні, мова йде про інше, те, що навчіться крутитися по життю. Вам це капець як в майбутньому знадобиться. Все. Мені тут немає що більше сказати. Також не варто боятися помилок, бо помилки – це частина шляху до успіху. Помилки – це не кінець, це можливість зробити щось краще. Не потрібно боятися щось змінювати в своєму житті, а то ви так і залишитеся на цьому місці, там, де і стояли, не спробувавши нічого нового. Не вимагайте від себе занадто багато, бо в інтернеті дуже сильно багато цього успішного успіху, і іноді я з цим зіштовхуюся, те, що я якась недостатня, але я себе приземляю і розумію те, що я, як і ви, не всемогутня. І з таким темпом можна швидко зловити вигорання. Оточення дуже важливо, бо ми стаємо схожими на тих, з ким спілкуємося. Наше оточення також впливає на наше мислення, впливає на наші можливості. Потрібно вміти відсікати від себе токсичних, злих, вампіросмоктущихся людей та обирати тих, хто буде тебе поважати. Бо коли є повага, це означає те, що ти будеш відчувати з цією людиною поряд любов, турботу, спокій, нові якісь можливості, мотивацію, ріст. Але в кінці кінців все одно за тобою право обрати, з ким тобі спілкуватися, а з ким ні. Не буває вічної чорної полоси, бо після ночі приходить завжди день. Так, буває складно, але потрібно пам'ятати те, що нічого не буває постійного. Навіть найчащі дні, часи змінюються на краще. Так само і успіхи можуть змінюватися на деякі виклики. Саме останнє – це щастя. Вчіться отримувати щастя.
Бо це не ціль, це стан в теперішньому моменті. Дякуйте собі за те, що маєте, чого ви самі досягли, за те, що зробили сьогодні. Робіть те, що вам подобається. І навіть ті поради, які я казала, тим чи іншим шляхом вас будуть вести до досягнення щастя. Тому я вам хочу побажати тільки його, бо коли воно є, значить в житті точно все добре. Я сподіваюся, вам це відео сподобалося, я над ним дуже сильно старалася. Буду чекати ваш фідбек, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі. І мені буде цікаво, яка вам порада сподобалася найбільше або якось зацікавила. Буду дуже вдячна за всі реакції, бо я тільки розвиваюся і мені це допоможе в просуванні цього відео і взагалі мого каналу. На цьому все. З вами була Надійка. Всім цьому па-па!